Я був перший раз з кредитним майданом в червні місяці. Далі хлопці мені перезвонили, що їдуть, і я поїхав. Я думаю, це не тільки кредиторів, там і хто вклади ставив в банки, депозитчиків дуже великі проблеми. 500 тисяч депозитчиків банк лопнув, як виступав гарантійний фонд, він відмовився вступати гарантом. Далі підприємці, київляни приходили, які навіть не мають кредитів, при цьому курсу валюти зараз знищується повністю малий та середній бізнес. Ну, люди стають на коліна, тому що платоспроможність населення впадає і знищується повністю українська економіка у державі. І я думаю, що влада нова не розуміє і прячеться за заборами, за міліцією прячеться. Я думаю, що і більше охорони є в даний час в парламенті і в Кабінеті міністрів, як було при Януковичі. І при Кабінеті міністрів навіть ніхто не вийшов поспілкуватися із народом. Вийшов прес-секретар міністра фінансів. З Національного банку Гонтарева теж не дала представника, давали якогось лівого, який не рішає ніякі питання. Ну, комітет Верховної Ради прийняли наші законопроекти, які створили, і зараз робить робоча група, на ним відпрацьовує до понеділка. В понеділках буду затверджувати із банківським лобі у комітетах і будуть подано на вівторок Верховну Раду. І на Верховну Раду на вівторок запрошуємо у Київ, хто може, бажаючих. Це не лише тільки кредиторів, і вкладчиків, і всіх підприємців, тому буде знищений повністю малий бізнес. І запрошуємо прийняти участь, захистити себе в деякому, зупинити цей курси, бо непонятно, вчора був 23, сьогодні який, і на чому зупинитися. Знищується повністю економіка.
І хто ще, крім виноградівців, були, чи там були закарпатці?
Да, Ужгород були, представники Міжгірщини були. Ну, з різних областей, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків, Полтава, з усієї України є представників. Так, Рівне активне. Якраз вчора постанова 662 Кабінету міністрів, яка дозволила без рішення судів відбирати іпотечні квартири. І вчора, позавчора, як ми були на Майдані, дзвонили з Ровно, що виконавча служба прийшла і забирала Квартири від цих. Навіть такі случаї казали, що людина знаходиться в зоні АТО, а банкіри відбирають від сім'ї і малолітніх дитин квартиру прийшли забирати. Да. І дуже багато суїцидів вже по всій Україні, ці дані скриваються. Ну, люди доведені до відчаю. Так.
Розкажіть, будь ласка, ви щойно повернулися з Києва, які там настрої, чи багато людей було присутньо?
Дуже багато людей, десь 2000 людей присутні. Ми були біля Верховної Ради, біля Нацбанку, біля комітету. Там такий настрій, що треба всім, чим більше людей туди, щоб з'їжджалося.
Чоловік взяв теж кредит, поклав заставу кафе і так довели, що й помер на тих нервах. Так ото вже невозможно було. Тут нічого так жити, а та по такій ціні долари купувати, то невозможно.
Ну і розкажіть тоді про свої враження перебування в Києві.
Там мені сказали, що буде друга революція, другий майдан буде, бо то люди так настроєні, то невозможно. То тут ми люди мало з краю та не організовуються так. Штурмують уже банк, да? Уже там і коло Національного банку що робили люди. То невероятно, що це робить.
У мене також є споживчий кредит. У нас також хата є в іпотеці. Ну, і в мене вже були також суди, я вже пройшла деякі етапи, ми виграли суди. Але це теж не вихід з положення, що виконавча служба приходить, так як, наприклад, я за себе говорю, прийшли до мене з зовсім мені невідомими людьми, навіть виконавець, який прийшов, він не представився, хто він такий, звідки він. Він прийшов мене виганяти з малолітньою дитиною з хати. Ну, і я їх просто-напросто переубідила, що так, я їх пущу, але не на даний час, тому що мені нема куди піти. І за цей час, поки я там собі, ну, адвоката собі поки там наймала, ми вирішували це питання. І, слава Богу, ми вийшли на добро. Я висудила хату, яку виконавча служба вже продала незаконно. Тому що вони не мали на це право, так як я не була повідомлена, я там не проживала, в хаті не було нікого. Навіть чоловік колишній мій там не проживав на той час. Він був взагалі у Ялті. Він також не був повідомлений про те, що там робиться. Але я так від сусідів чула, що там ходили, фотографували, приходили туди сусідів, питали, де ми, хто там, чи проживає там хтось. Сусіди казали, що там нема нікого. І вони з цим скористувалися і продали від нас хату незаконно. І я потім це все відсудила. Але це мені теж і в кошти Я попала, і моя малолітня дитина разом зі мною стрес також перенесли.
Ну і на вашу думку, таке ось об'єднання в кредитний майдан допоможе вирішити цю проблему?
Так, допоможе вирішити обов'язково. Люди нехай об'єднуються. Треба послухати один одного, тому що я вже скільки обдзвонила людей, навіть своїх знайомих, навіть свою сестру, і ніхто не вірить у це, що це щось дасть. Ніхто не вірить. Вони вже настільки опустили руки, що вони навіть не спроможні ні платити, ні вони навіть не знають, що робити. Але треба об'єднуватися обов'язково. Люди, об'єднуйтеся, тому що не треба говорити, що і не треба махати руками, що нічого з того не буде. Буде, тому що якщо люди один за одного будуть стояти, буде. Так, буде результат обов'язково, тому що таке неможливо, щоб результату не було.
Тепер будемо йти у Київ, усі будемо це згуртовувати. Зато ми цей заклик робимо, щоб нас почули. Поблизості, хто тут є, ми дамо номера телефонів, нехай нам дзвонять, у кого є такі проблеми, що банки нажимають, навіть є, що у когось суд був, присудили там йому, що все майно арештовуємо, продаємо і так далі. Я хочу просто повідомити, що нехай телефонують, я дам номер телефона 095 466 04 78. Мар'ян Михайло, координатор Виноградова.
Банду геть!